Доброго дня, діти! Зараз ми з вами порухаємося і проведемо цікаву музичну вправу, яка називається "Марш, танок, пісня". Будемо спочатку під музику марш крокувати, потім під танцювальну музику будемо танцювати, потім трішки відпочинемо і уважно послухаємо пісню. Уважно дивіться, слухайте музику і повторюйте рухи. Тепер починаємо!
Ходить зайчик, ходить, ходить коло хати, хоче він малого Рому колисати, хоче він малого Рому колисати, а маленький Ромчик дуже хоче спати. Ходить зайчик, ходить, ходить коло хати, хоче він малого Рому колисати, хоче він Мало Рому колисати, а маленький Ромчик дуже хоче спати.
Молодці, діти! Чудово впоралися з музичною вправою. До побачення! До нових зустрічей!